Мої вітання, шановні глядачі ютуб каналу. Сьогодні ми з вами проаналізуємо відповіді, які нам надійшли в питаннях посади секретаря Ради. А саме питання було наступним чином. Відповідності до розпорядження голови, якими саме повноваженнями наділений секретар Ради. Надайте оригінал копію розпорядження голови, де зазначені повноваження секретаря Ради. І, відповідно, нам прийшов дуже великий перелік від сільських, селищних, міських голів в цьому питанні. Хочу нагадати, що для секретаря сільської, селищної, міської ради в законі України про місцеве самоврядування визначена окрема стаття, де наголошено, чим саме зобов'язаний займатися секретар сільської, селищної ради та якими повноваженнями він наділений. Але з відповіді, які ми прочитали, ми зрозуміли, що обрані сільські, селищні, міські голови не розуміють своєї посади, відповідно, і не розуміють посади секретаря сільської, селищної ради. Бо вони зрівняли посаду секретаря сільської, селищної, міської ради до посади заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. А це недопустимо. Посада секретаря ради і посада заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради – це зовсім інші речі. І це зовсім інші посади. І це зовсім інші повноваження і діяльність. Але вони цього не розуміють. І зараз я вам прочитаю перелік відповідей, як вони надали стосовно посади секретаря Ради, відповідно, за які повноваження відповідальний секретар Ради. Читаю відповідь. Секретар Ради безпосередньо відповідає за організацію виконання повноважень, передбачених такими статтями Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Йде ссылка на главу, на главу другу Закону України про місцеве самоврядування, яка має назву «Повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад». І приведен перелік статей, за які відповідальний секретар відповідності до відповіді. Далі, відповідності до розпорядження голови в частині реалізації повноважень органів місцевого самоврядування, секретар ради відповідає за галузь освіти і науки, охорони здоров'я, фізичної культури і спорту та таке інше. Ну, в першу чергу, вони, мабуть, не розуміють, що таке органи місцевого самоврядування. Якщо б вони знали, що це таке, вони б таке не писали. Але голова і, відповідно, секретар, він же депутат ради, цього не розуміє, якщо вони надають такі відповіді. Далі, секретар ради контролює та спрямовує діяльність, трудовий архів, трудовий архів, загальний відділ, організаційний відділ і таке інше. Тобто те ж саме.
Секретарю ради підпорядковані виконавчі органи міської ради. І перелік цих органів теж дуже печально. Далі, секретар ради організовує виконання власних та делегованих повноважень виконавчих органів міської ради, передбачених законом України про місцеве самоврядування в Україні. Також мова йде про главу другу закону України про місцеве самоврядування. Тобто це повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад. І тут зазначено, що за це відповідальний секретар. Далі, секретар ради здійснює контроль за, за дотриманням обсягу і меж делегованих повноважень міської ради та її виконавчих органів. Ну, це повні... Я не знаю, як навіть це прокоментувати, це взагалі дуже-дуже тяжко. Секретар ради забезпечує планування роботи міської ради і постійних комісій міської ради. І ось, наприклад, забезпечує взаємодію міської ради з іншими органами місцевого самоврядування виконавчої влади. Ну, те ж саме, вони не розуміють, що такі органи місцевого самоврядування. Якщо б вони знали і читали це, такого б не писали. Ось, шановні глядачі, такі відповіді. Це приклад тих відповідей, їх дуже багато. Це приклад тих відповідей, що голови, яких обрали виборці, і відповідний секретар ради, яких теж обрали виборці, бо секретар ради є в першу чергу депутатом ради, вони не розуміють своїх посад і не розуміють, за що відповідальні. Як посада, ну, в першу чергу, як посада секретар ради. Тому, шановні глядачі, дуже важливо розуміти базове законодавство. Бо якщо вони не розуміють, про що вони можуть розповідати і про що вони можуть казати. Якщо оце, що я зачитав з відповіді, у них це в головах, вони це кажуть, вони цим опікуються, вони цим керуються. Але в дійсності посада секретаря ради відповідальна зовсім за інші питання. Тому, шановні глядачі, ми і створили ютуб канал для того, щоб висвітлювати інформацію і казати, що так, а що не так. І зараз ми прочитали, що не так, що не потрібно і в чому помилка, відповідно, голів сільських, селищних, міських, бо вони не розуміють, а, але при цьому видають розпорядження стосовно посади секретаря ради і за які саме повноваження відповідальний секретар ради. Тому, шановні глядачі, треба робити завжди висновки, вивчати базове законодавство, зокрема це Конституцію України, Закон України про місцеве самоврядування в Україні, Закон України про статус депутатів місцевих рад. І розуміти, за що саме відповідальна посада. Це посада самого міського голови, посада заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради і, відповідно, посада секретаря ради. Це як мінімум, як найнеобхідніше, бо існують а так, також інші посади. Тому е, на цьому я хочу завершити відео. Дякую вам, що додивилися відео. Бажаю всього найкращого. До побачення.